Ми вже з Максимчиком проснули. Ми на вечері. Ось такі салатики у нас сьогодні їсти. Ось такі тортики. Ось фрукти, диня у нас сьогодні. Також є морква, картопелька, ось такі брокколі, картопля фрі, супчик, борщик, напевно. Ось така смакота у нас є картопелька, олів'єшка. Ось така картопелька, лазанья, ось така смакота, кабачки, курочка. Смакоту ми сьогодні взяли. Максимчик їсть курочку, рис, салатик. Тут у нас такий борщик смачненький. І це картопелька фрі ще. То як на десерт, Максим каже, але десерт наш ще теж буде смачний. А то моя тарілка, курочка. Ось і брокколі. Будемо смакувати зараз. Донесли ще кавунчика і диньку, і то я буду зараз смакувати.